Зараз нам треба побути з батьком і почути, що на його серці. Він теж і радіє з нами, теж і з нами плаче, теж і нам співчуває, і його величність і велика мудрість теж передається нам. Як? Через Духа Святого. Написано в Слові Божому, що Дух Святий вивідує, що в Отця на серці, і знає ваші глибини серця. І Він робить таку синхронізацію з небом. І давайте зараз ми помолимося, скажемо: Дух Святий, поведи це служіння, поведи всі молитви, поведи все слово, яке ми почуємо. І цей короткий час цього служіння, хай він буде повністю на відновлення, на утішення, на підкріплення, і щоб ми тримали бойовий стан, як воїни Божі, як діти, які вже посаджені на небі, які вже омиті кров'ю Ісуса Христа. І ми не маємо страху смерті, бо ми є на вічність, але цей час, довірений Богом на землі, за себе молитися, за інших стояти, і хай Господь прославиться. Любимий Дух Святий, який є зараз церквою, який є зараз тут, ти торкаєшся нашого духа, ти торкаєшся нашої душі, і наше тіло теж чує твою присутність, бо ти Дух Святий, ти вієш, ти дуєш, ти все робиш, як ти хочеш, і ти стаєш на Слово своє, яке подане на землю, яке ми сьогодні почуємо і будемо роздумувати, будемо молитися. Дух Святий, поведи це служіння, поведи, Господь Бог мій, нас всіх в єдність, що ми зараз в молитві, в цій прославленні, Господь, відчули серце батьківське, що Отець запланував на цей вечір, що Отець хоче від нас в цьому вечорі, що Отець хоче передати нам свої думки, свій голос, свої ніжні обійми. Тому ми величаємо Тебе, любимий Батько. Хай несеться вся слава Тобі, хай несеться вся честь Тобі во ім'я Ісуса Христа. Дорогий Дух Святий, ми будемо молитися в ім'я Ісуса і просити за різні моменти і речі, і ми віримо, що буде повна наша радість, бо буде приходити відповідь від Отця, буде приходити захист від Отця, і все це є в Ісусі Христі. Тому будьте возвеличений, любимий Бог, будьте прославлений Цар царів, Пан панів. Амінь. Амінь. Дорогоцінні, я ще зараз буде у нас прославлення нашого Господа. Хотів би Псалмом 32 поділитися, і що ми подумали над Словом, що ми над ним пороздумували. І зараз Господь нам щось відкриє і покаже. Я над цим псалмом вчора зранку роздумував і дивлюся, наскільки великий прекрасний Бог. І коли ми бачимо Його велич, яку Він дав через своє святе письмо. І 32-й псалом, пісня навчальна, написано, Давидова пісня, вона є навчальна. Значить, Давид щось зрозумів, що є в Бозі. І зараз ми щось зрозуміємо. І він пише: блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Там, кому не подарований злочин, кому гріх закрито. Блажений. В іншому перекладі сказано трошки по-інакшому, а це переклад Огієнка. І Блажені люди, хто є блажені? Ми з вами є блажені, ми знаємо Ісуса Христа. І далі він пише: блажена людина, що Господь їй гріха не залічить. Ми війшли в Божу присутність, ми пізнали Ісуса Христа. Гріхи, які в нашому житті стаються, вони нам не залічуються. Ми їх же в торбу не назбируємо, і нас це не тяготить. Але давайте подивимося, що Давид ще зрозумів Бозі. Ще раз другий вірш. Блажена людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Оце є блажена людина, щаслива людина. І далі Давид говорить, коли я мовчав, от щось засуєтився Давид, і він перестав до Бога щось говорити. Він каже, коли я мовчав, спорохнявіли кості мої. Він так описує, в цілоденному зойку моєму. І от Давид каже, коли я мовчав, коли я батькові своєму нічого не розказував небесному, я як будто став всихатися. От хто знає, як людина там паралізована, кості так сушені, ще щось. І от Давид десь так порівнює, і він десь таку, може, людину бачив і каже, коли я мовчав, спорохнявіли кості мої. Значить, людина створена спілкуватися один з одним і спілкуватися з Небесним Отцем. Коли ти спілкуєшся з Небесним Отцем, маєш з ним відносини, ти свіжий постійно. І що далі він пише? Бо рука твоя вдень та вночі над мною тяжить. І дивіться, Небесний Батько, як кожен батько дитини своєї, він обнімає свою дитину, ставить руку. І Господь щодня на нас ставить свою руку. І він далі що каже, там, Господь мене охороняє. І коли Господь є святий всемогутній, Він підходить до тебе, ставить свою руку, хоче тебе обняти, але від присутності Його, від святості Його, коли ти мовчиш і в серці ще щось сховав від Нього, тебе це тяготить. І християнин думає, що я вже такого наробив, що мене це тяготить. Ні, це просто тато тебе прийшов, обняв, а він святий, він всемогутній, він хоче, щоб ти йому славу сказав, щоб ти йому хвалу сказав. І коли ти йому будеш розказувати це, він тоді ти будеш правильно приймати свого Отця Небесного. І Давид каже, зрозумів, каже, оце навчальна пісня, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулася на літню посуху. Значить, коли Давид мовчав, коли батькові не розказував про свої проблеми, свої гріхи, свої помилки, йому це обернулося на сухість. Він почув тяжість, почав чути. І далі він говорить, я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Давид спочатку казав, блажені ті, кому гріхи не залічені, але ми знаємо, що в житті нашому ми сугрішаємо, ми помиляємося. І Бог, Він знає, що ти помиляєшся, але Він хоче, щоб ти йому це розказував. Коли ти йому це розказуєш, ти остаєшся далі блаженним. І Божа присутність не буде тебе тяготити, ти будеш свіжий в Божій присутності. І тут Господь нас навчає, зараз кожному з нас розкажіть Богу всі свої помилки. Він знає, що вони в нас є. Він знає, що в нас є гріхи, які ще сховані. Але розкажи ще раз йому. І вся суть тому, щоб Божа рука не тяжеліла над нами, а щоб ми були свіжі, постійно Господу розказувати свої помилки. І це буде робити нас свіжими.
І далі, як Давид пише, «Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом». Значить, він це зробив. Провину мого гріха ти простив. На хресті він вже давно простив. Але Господь хоче, щоб ти ще раз визнавав це, і ти будеш свіжий. І далі. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. В іншому перекладі сказано, що повінь тебе навіть не досягне. Коли ти Господу, його присутність є, він поставив на тебе руку. І коли ти йому постійно розказуєш свої провини, тато чує, він тебе не карає за гріхи, він же тебе не б'є, бо ти в Ісусі Христі. Але він хоче, щоб ти йому розказував це. І Давид каже, побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. І сьогодні Господь пророчо каже, коли ти з батьком говориш про всі свої проблеми, навіть всяка повінь, цунамі тебе не досягне, бо батько тебе охороняє. І далі, що Давид каже? Пам'ятайте, це навчальний псалом, 32, 31. Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. І от часто віруючі забувають, що таке спасіння в Ісусі Христі, яка радість Бозі. Чому? Бо не говорить йому, не говорить татові, не спілкується з ним, і вони таку тугу чують. І Давид каже, ти захист мій, ти покров мій, ти, значить, від повені мене збережеш, коли я тобі розказую свої гріхи, свої помилки. І Господь що відповідає Давидові пророчо? Слухайте, я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Знову вертаємося, коли ти батькові розказуєш провини, помилки, з якими ти не справляєшся, гріхи, а Господь що взамін дає? Я зроблю тебе мудрим. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. І коли ти кажеш, я самотній, я поїхав там 50 кілометрів від дому, щось там щось сталося, пам'ятай, що тато дивиться на тебе, і його рука над тобою є. І рука його не тяжка, вона на благословіння. Але розкажи йому свою проблему. І тут Господь далі через Давида говорить, не будьте як кінь той, мул нерозумні, що їх треба приборкати оздобою їхньою вудилом і вуздечкою. І тут не будьте як кінь, тобі не треба закону казати треба, треба, треба. Просто зрозумій відносини з батьком, і ти будеш мати відповіді, і тобі не треба бути як той кінь, яким тільки треба керувати. Отак сказали, отак роби, отак сказали, так роби. Ні, май просто відносини з батьком, і він робить тебе сьогодні мудрим, охороняє і дає відповідь. І ще одне, 10-11 вірш, вже останній в розділі. Багато хворіб на безбожного, хто ж надію свою покладає на Господа, того милість оточує.
Бачите, спілкуєшся з татом, розказуєш йому всі проблеми, його милість тебе буде оточувати. Скільки могло бути проблем в тому житті, а ти спілкувався з татом, і милість оточує. Сьогодні Господь нам знову нагадує, спілкуйся з Творцем, розкажи зараз всі свої помилки, гріхи, все, що знову воно накопичилося, його треба розказувати, бо Бог каже, що розкажи мені, бо щоб це не сушило твої кості, щоб це тебе не мучило. І далі до нас, далі Господь говорить, веселітесь у Господі, тіштеся, праведні, праведні в Ісусі Христі. Амінь. І співайте із радістю всі щиросерді. І ми зараз так зробимо, як Давид пише навчальний псалом. Ми зараз Господу розкажемо всі свої помилки, щоб рука Його не тяжіла над нами, щоб це нам було в радість, бо Він обнімає нас. І в кінці, як в 11 вірші, ми прославимо Господа піснями, будемо веселитися і радіти. Амінь, церква. Тому, дорогоцінні, зараз ми так стишимося, легенько якусь мелодію підіграє, і розкажемо Господу все, що ми відчули цю руку ніжну над нами, і Він нас підніме, і всі ці сухість наша оживе, і ми будемо радіти в спасінні, яке ми маємо в Ісусі Христі, бо ми є блаженні, праведні і благословені.